Попри те, що в календарі уже березень, зима не відпускає українців. З початку нового тижня похолодання посилиться та повернуться опади. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, шостого березня сніжний циклон накриє всю Україну. По всій країні йтиме мокрий сніг з дощем, тільки на півдні буде лише дощ. Суха погода очікується тільки в Луганській та Донецькій області. Там переважатиме похмура з проясненнями погода. Що стосується температури повітря в цей день, то буде як і попередні дні. Так, по всій країні повітря буде прогріватися до плюс п'яти плюс семи градусів тепла в денний час доби, а на півдні, як завжди, трішки тепліше, до плюс дев'яти градусів в день. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то вона місцями буде опускатися до мінус п'яти градусів морозу. Вітер в цей день буде переважно південно-західного напрямку п'ять-десять метрів в секунду. Так, у понеділок в західних областях температура коливатиметься від плюс двох до плюс шести, а вночі буде від мінус одного до мінус чотирьох градусів морозу. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від плюс двох до плюс п'яти, вночі буде прохолодніше, від мінус двох до мінус п'яти градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс трьох до плюс семи, а вночі від мінус двох до мінус п'яти градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс трьох до плюс семи, а вночі від мінус одного до мінус чотирьох градусів. У понеділок на півдні температура буде від плюс п'яти до плюс дев'яти вдень і від мінус одного до мінус трьох градусів морозу вночі. У Києві шостого березня протягом всього дня буде триматися хмарна погода. Вранці піде дрібний сніг, який до обіду повинен закінчитися. У другій половині дня опадів не очікується. Температура повітря буде від мінус двох до плюс двох градусів тепла. У Львові весь день буде хмарним, без опадів. Температура повітря становитиме від мінус двох до плюс одного градусів. У Харкові у понеділок хмари, що з'являться на небі вранці та протримуються майже весь день, ввечері повинні розсіятись, без опадів. Температура повітря очікується від мінус трьох до плюс трьох градусів тепла. У Дніпрі увесь день небо буде ясним, але ввечері, можливо, погода зміниться на хмарну. Ввечері, можливо, пройде дрібний дощ зі снігом. Температура в цей день буде від мінус одного до плюс п'яти градусів.
В Одесі шостого березня зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря буде від плюс двох до плюс семи градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!